Росіяни видали бажане за дійсне і сьогодні помпезно оголосили про те, що Часів Яр, місто, що на Донеччині, звільнено. Ну, звільнено від життя, звичайно, що, бо ось зараз ви побачите фото того, як це місто, в принципі, зараз виглядає після того, як туди почали атакувати росіян. Ось, власне, ми бачимо, що від міста там залишилось, по суті, тільки слово. Просто потрощені будинки, вщент зруйновані, і росіяни навіть, от, зважаючи на це все, кажуть, що вони там щось звільнили, знову ж таки. Насправді, ніхто нічого захопити там не зміг. Більш того, окупанти, як кажуть моніторингові пабліки, там практично не просунулися за останні два місяці. А що тоді ці покидьки там демонстрували, запитаєте ви мене. А я відповім, посилаючись на дані оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Упродовж трьох днів, двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня, ворог у світлий час доби, ризикуючи власним життям заради обіцяної короткострокової відпустки, здійснював демонстративні дії в різних локаціях населеного пункту Часів Яр. Зокрема, російські загарбники встановлювали свої триколори в районі вогнетривкого комбінату, який фізично вже тривалий час не перебуває під контролем українських сил оборони. Перед встановленням прапору в районі Шевченка росіяни завдавали артилерійських ударів по позиціях Сил оборони України. Такі дії російських солдатів вони проводилися вже ж під відеозйомку та, що очевидно, були елементом внутрішньої російської пропаганди. тридцятого липня з п'ятої до дев'ятої ранку російські військові провели спробу штурму позицій Сил оборони двома групами по шість військовослужбовців. Вдень з метою підтримки штурмових дій загарбники залучили цілих дві бойові броньовані машини. Як кажуть в практич-, в оперативному, оперативному тактичному угрупованні, спроба зазнала фіаско. Штурмова група, до складу якої входило щонайменше троє жінок, була зупинена на східних околицях Часового Яру в районі Північний, зазначили в ОСУВ Хортиця. Обидві бойові машини були знищені, а особовий склад, який намагався сховатися в наш-, в навколишніх забудовах, він зазнав суттєвих втрат. Тобто це те саме, по суті, як вони робили свого часу з Дніпропетровської області. Пам'ятаєте, от заїжджали на машини, на машинах своїх до колючки, там поставили прапор десь, записали відосик, а потім при спробі виїхати назад звідти на свої позиції, тому що це просто був такий ривок, їх влучно накрила українська артилерія та українські дрони. І ці хлопчики, які приїхали піаритися, вони всі загинули. Росіяни вдарили по Києву ракетами «Іскандер-К» з Курської області. І за даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил Юрія Ігната, точка запуску ракет була відносно недалеко від столиці, тому часу на роздуми майже не було. Ракети летіли низько вздовж річок і рельєфу, щоб уникнути П П О. Сьогодні з восьми ракет вдалося збити лише три. Далі цитую пана Ігната. Усі ракети є небезпечними. Є ракети, які збиваються з більшим показником ефективності, є з меншим. Що стосується ракет, які сьогодні атакували Київщину, це Крилаті ракети наземного базування, ракети «Іскандер-К». Вони одні з найпопулярніших ракет, якими обстрілює нас Росія, крім Х сто один і «Калібрів», розповів Ігнат. І насправді цікаво тут от що. Ми бачимо, що дедалі більше ворог застосовує саме «Іскандери». І авіаексперт Костянтин Криволап вважає, що це свідчить про те, що можливості Росії поступово скорочуються. Чому стало менше гіперзвукових кинджалів? Бо, як каже Криволап, це пов'язано зі зменшенням кількості боєздатних літаків-носіїв міг тридцять один К, які здатні, власне, запускати ці ракети. А от «Іскандер» має іншу техніку застосування, але і тут, власне, ворогу не переливки, адже Сили оборони України просто знищують самі пускові установки. За словами фахівця, на початку цього року біля українських кордонів було розміщено п'ятдесят чотири пускові установки для ракет «Іскандер». Однак частину з них Збройні сили України вже вивели з ладу. Тож про тактику терора ворога теж будемо сьогодні говорити. Третя тема. The Wall Street Journal пише, що республіканці готують новий законопроєкт, який дозволить закуповувати американську зброю за європейські гроші. Пропонується створити спеціальний казначейський фонд, який наповню-, який наповнюватимуть європейські союзники. На ці кошти укладатимуться контракти з американськими оборонними компаніями. Далі виготовлена зброя, вона поповнюватиме запаси на складах С Ш А, звідти її постачатимуть прямо Україні. Сам законопроект називається Peace Act. Його автори – це сенатори Роджер Вікер і Джим Риш. Вони розраховують щороку залучати від п'яти до восьми мільярдів доларів. Очікується, власне, що до фонду цього приєднаються Німеччина та Велика Британія. У Білому домі позитивно сприйняли цю ідею. Законопроект можуть включити до закону про оборонну політику на наступний рік, який планується ухвалити трохи пізніше. Ймовірно, йдеться саме про вересень, оскільки новий фінансовий рік у С Ш А, він починається з жовтня. І от, власне, сам факт того, що військова допомога Україні при Трампі, вона закріплюється у законодавстві С Ш А, це вже дійсно насправді про щось.